Чотири учасники збірної команди з пара тхеквондо від початку війни живуть і тренуються в Данії. Головний тренер збірної Андрій Старков тримає команду разом, щоб успішно підготуватись до Парижу дві тисячі двадцять чотири. Рік для команди був важкий, але насичений. Другою призеркою мультичемпіонату Європи дві тисячі двадцять три, де виступала наша команда, стала найдосвідченіша спортсменка Вікторія Марчук.
Зараз проходять е, чемпіонат Європи, майже як е, Паралімпійські ігри, але європейські. Е, Я підготувалась е, достатньо добре і сподіваюся, що медаль в мене буде.
Наразі Марчук не вистачає тільки декілька балів до шостого місця в рейтингу, а потрапляння в першу шістку гарантує ліцензії на Париж дві тисячі двадцять чотири. Розвивається і готується вже до подальших ігор і наступний учасник команди. Орест Пилип'як ще не був на Паралімпійських іграх. Спортсмен потрапив у пара тхеквондо лише три роки тому, але швидко почав показувати конкурентні результати.
Ну, на превеликий жаль, за останній час ми трошки пропустили змагань і трошки по рейтингу обвалилися. Зараз, якщо я не помиляюся, десь п'ятнадцятий у рейтингу. Ну, в принципі, ми з багатьма учасниками йдемо нога в ногу, тому, в принципі, одні дві, дві пари змагань, якщо попасти у призи чи перемогти, то можна зрівняти, зрівнятися. Ну, вийти там у топ вісім рейтингу.
Для Ореста Пилип'яка пара тхеквондо стало поверненням в активне життя після травми.
Ну, я якось травмувався, я розбився на мотоциклі, у мене паралізувало руки, я довгий період часу не мав чим займатися, просто сидів в залі, тренував людей і довго вилазив з депресії, а потім одного дня мені попала така можливість позайматися тхеквондо. Я давно хотів, ну, хоч чимось позайматися, якимось видом спорту. Мені дуже сильно сподобалося, і через чотири місяці змагань, ну, тренувань точніше, мені сказав тренер, що от через два місяці змагання давай попробуємо виступити. Ну, ми виступили, звичайно, ми програли. Якщо я не помиляюсь, я посів третє місце. І після цього через рік часу додали нову категорію, і оскільки я був самий важкий, мене додали в тяжи у збірну України.
Вітаємо команду з вдалим виступом і чекаємо нових результатів. Слава Україні! Слава Зе Се У!